Вітаю вас, діти! Поміркуйте і скажіть, із яких геометричних фігур складається шпаківня? Круг, квадрат, трикутник. Молодці! Деякі геометричні фігури ми вже знаємо. Назвемо їх: круг, квадрат, трикутник. Це площинні геометричні фігури. І називають їх так тому, що вони лежать на площині. Але ще є інші геометричні фігури, які мають об'єм. Їх можна обійняти, і тому називаються вони об'ємні. Ця фігура не має кутів і вміє котитися. Вона має однаковий вигляд, як не крути її. Це куля. Якщо покласти перед собою круг та кулю і спробувати притиснути до столу, то ми побачимо, що під долонькою може сховатися круг. Бо ця фігура лежить на площині, а куля має об'єм, її ми можемо обійняти, тому куля – об'ємна фігура. Подивіться уважно на картинку і назвіть предмети, які мають форму кулі. Ще одна об'ємна геометрична фігура, але в неї є кути. І складається вона з квадратів. Це куб. Поміркуйте, діти, яку геометричну фігуру можна притиснути долонькою, а яку обійняти? Квадрат можна притиснути долонькою, а куб обійняти. Назвіть предмети, що мають форму куба. Діти, запам'ятайте, ця геометрична фігура називається циліндр. Цю фігуру можемо обійняти, тому вона називається об'ємною. Циліндр може стояти, а якщо його покласти, може котитися. Циліндр має два круги. Отже, ця об'ємна фігура називається циліндр. Назвіть предмети, що мають форму циліндра.
Давайте ще раз назвемо об'ємні геометричні фігури. Куб, куля, циліндр. Яка з цих геометричних фігур котиться завжди в будь-якому напрямку? Куля. Яка з цих геометричних фігур не може котитися? Куб. Яка з цих геометричних фігур може котитися лише лежачи? Що спільного між кулею та циліндром? Вони об'ємні і можуть котитися. Чим відрізняються ці фігури? Куля котиться завжди, циліндр не завжди може котитися. Поміркуйте, яка з фігур є зайвою. Зайва куля, зайвий циліндр, зайвий маленький циліндр, зайвий великий куб. Отже, діти, сьогодні ми з вами пригадали об'ємні геометричні фігури куля, куб, а також ознайомилися з новою об'ємною геометричною фігурою циліндр. До побачення!